Всім привіт! Зараз вже кінець серпня, а значить, в мене знову багато полуниці. Тож покажу вам сьогодні, як я готую таке гарне полуничне варення. Кожна ягодка як мармеладка, візуально надзвичайно краса. Тож приготуємо! Ягоди в мене 940 грамів, а значить, треба взяти 940 грамів цукру. Ні, не можна брати менше цукру, інакше не вийде. Я пробувала, повірте, ні. Тож кожну ягодку треба отак потрусити, потанцювати, щоб кожна ягодка була в цукрі, для того, щоб вона краще пустила сік. Накриваю кришкою і, як правило, я роблю це ввечері і залишаю ягоди на всю ніч. Тож в мене ранок наступного дня. Подивіться, яка краса вийшла. І тепер мені треба виловити всі ягодки в окрему ємність, а сироп з цукром залишить в кастрюлі. Ось яка краса. Кожна ягодка, бачите, получилась ціла і неушкоджена. Сироп відправляю на плиту. Нагрів самий високий. Цукор треба трошки отак підняти його, розмішати. Сироп закипів, додаю лимонну кислоту. Лимонна кислота робить ягоду більш пружньою і колір яскравішим. Як тільки сироп добре закипів, відправляю ягоду і будьте обережні, як розумієте, сироп гарячий. Чекаємо, поки закипить. Вогонь максимальний. Як бачимо, закипів і з цього моменту 3 хвилини. Я відразу вам не сказала, але кастрюлю треба брати, як бачите, на 2, а то і 3 рази більше, ніж у вас кількість ягоди. І як тільки пройде 3 хвилини, ми відставляємо кастрюлю з нагріву і хай ягода остиває до кімнатної температури. Оп! Піднімається. В мене пройшло 2 години, моє варення вже кімнатної температури, і я знову ставлю його на плиту, вогонь максимальний. Чекаємо, поки закипить. Закипіло. І знову кипить 3 хвилини, відставляємо остивати до кімнатної температури.
Банку кришку стерилізуємо. Третій і останній раз, як тільки закипіло варення, ягоди відправляємо в банку. Подивіться, всі ягодки залишились цілими. Здається, що це займає дуже багато часу. Насправді так, набагато більше, ніж інше полуничне варення, але по факту вашої участі хвилин 20 загалом і не більше. Але результат того ж вартий. Заливаю сиропом, щоб всі ягоди були покриті ним. Закручую кришкою і перевертаю баночку до повного остивання. Із сиропа завжди роблю компот. Водою, поки мене не влаштує цукор, це 3-4 літра, лимонна кислота за смаком і в банки або в холодильник. Я законсервувала, подивіться, який гарний колір. Ви подивіться на цю красу, який колір. Виходить, що ми не варимо ягоду, а жаримо. Так як у нас виходить фритюр, тільки не із олії, а із сиропу. І за рахунок того, що ягода стоїть і насичується сиропом, поки до кімнатної температури стине, виходить такий результат. Смачного!